Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Пропоную вам погратися в гру «Закінчи віршик». Шафу, двері, чобіток ремонтує молоток. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла білочка. Лисичка знає на зубок смачненьку казку колобок. Обережним будь, Іванку, не розбий з варенням банку. Всіх би проковтнула зажерлива акула. В нірку враз ховалась тиша, та не тиша, може, миша? В лісі виросла Марина, не Марина, а малина. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. В лісі стоїть, як картинка, зелена красуня ялинка. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Курчата. Ну що, дітки, сподобалося вам? А тепер давайте пограємо без підказок. Шафу, двері, чобіток ремонтує молоток. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла білочка. Лисичка знає на зубок смачненьку казку колобок. Обережним будь, Іванку, не розбий з варенням банку.
Всіх би проковтнула зажерлива акула. В нірку враз ховалась тиша, та не тиша, може, миша? В лісі виросла Марина, не Марина, а малина. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. У лісі стоїть, як картинка, зелена красуня ялинка. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Курчата. Молодці, малята, гарно відповідали. До нових зустрічей!